Королівство Миртана, об'єднане королем Робером II. За довгі роки правління він подолав усіх ворогів свого королівства. Усіх, окрім одного.
Пускай!
Війна проти орків мала свою ціну, і платити її мали в'язні королівства. Армія короля потребувала ресурсів, і кожен, винний навіть у найменшому злочині, відправлявся на рудні копальні Хоринесу. Аби убезпечити в'язнів від утечі, король наказав наймогутнішим магам королівства створити навколо всієї долини магічний бар'єр. Одним із тих магів був я. Але щось порушило магічну структуру закляття. Ми потрапили в пастку створеного нами ж бар'єра. В'язням вистачило найменшого послаблення уваги. Тепер Хоринес був у руках засуджених. Король не мав вибору. Він був змушений домовлятися. Він потребував руди. Місяць за місяцем король постачав в'язням усе, що вони вимагали. Натомість місяць за місяцем біля краю бар'єра він забирав руду. За ці роки багато хто шукав способу відкрити бар'єр, але жоден так і не досяг успіху.
Іменем короля Робера II, володаря Скіпетру Варанту, об'єднувача королівства Мерта.
Стійте! Засуджений, я маю для тебе пропозицію. Цей лист має потрапити до голови огняних магів. Ти
Ти марнуєш свій час.
зможеш обрати собі нагороду. Вони дадуть тобі усе, що попросиш.
Гаразд, я візьму листа. Але за однієї умови. Звільни мене від цієї маячні.
Як ти?
Заціпся! Добре, відправляйте його.
Ласкаво просимо до колонії.
Досить! Облиште його. А тепер геть. Підводься.